Так тихо ще ніколи не було, так тихо в ніч, мов і не прийде ранок, немов життя навіки віджило, немов останній загасав багрянок. Вже повернулись з вирію птахи і оніміли чорнотою ночі, і причаїлись по кутках страхи, вслухаючись у шурхоти пророчі. Зітхає ніч, зітхає переддень, жахіттям порожнечі безголосним, обітницею прастарих пісень, перед ранковим холодом морозним. Смертельної голодної мари і холоду космічного сталевість, як простор гігантської гори двобою відчайдушного миттєвість. Так тихо ще ніколи не було, де ніч війни, мов чорноти уламок, де смутком снігу землю замело, де сонце лиш торкається фіранок.
В землі розтискаються рани, гримить повсякдень, гримить, і сунеться лихо шатрами, і спокій зухвало йдуть бить. Потріскався мозок на друзки, ростуть з підземелля гриби, зав'язують каркам мотузки, життя на могилі журби. Навколішки молиться, просить: о Боже, спаси, захисти суспільство, що ж коїться, в морзі духовність лежить у біді.
Край мертвого села стоїть хатина, на стінах шрами від ворожих куль, старенька хвіртка і залишки від тину, і тихий спів горяток та зозуль. Тут стихло все. Війна усіх прогнала, тікали люди похапцем з села. Лиш навесні сім'я лелек сюди вертала, не знали птахи, миру більш нема. Дах, де жили, снарядами розбитий, у дірку в стелі сонце загляда. Димар розколений, дощем весняним вмитий, а з стріхи глухо капає вода. Птахи у розпачі крильми залопотіли, безмежна туга стиснула серця. У рідний край так довго ми летіли, на рідну милу землю праотця. Що сталося із нашим рідним домом, де голоси людей, що тут весь час жили? Ми їм сюди, не дивлячись на втому, весну на своїх крилах принесли. І що тепер робити птахам бідним, де жити їм, де вити їм гніздо? Тут все за стільки літ вже стало рідним, на милість Божу, ворогу на зло.
Знялися вверх, село все облетіли, та й повернули на знайомий двір, а через тиждень знов гніздечко звили, нещадній тій війні наперекір. Пройшло трохи часу з тої години, як птахи повернулися здаля, і вже одної сонячної днини на ноги тут спинились їх маля. Розквітли знов сади, запахли квіти, та лиш не вистачало тут життя. Не гралися і не сміялись діти, в минуле більш не буде вороття.
Настала осінь, знов знялись лелеки летіти у чужий і теплий край, від рідного гнізда дуже далеко, знов весною, пташе, прилітай. Повернеться життя в наші оселі, відродиться згорьована земля. Настануть дні щасливі і веселі, і знов лелеки вернуться здаля.
Мабуть, це є доля великих країн – зводитись з попелу та руїн, геноцидів, потопів та війн, фізичних травм і ментальних зламів. Що буде завтра, ніхто не знає, але якщо виживу, запам'ятаю, як гідно прожили скрутні ситуації. Мабуть, це шлях великої нації – триматися курсу попри довгу дистанцію, емоційну стагнацію і болі, і поразки. Коли неважливо, ти з Дніпра, чи Луганська, Чернігова, Сумщини, чи Первомайська, Слов'янська, Донецька, чи Львівщини, життя мільйонів зазнало тріщини. Але прийняте власне, свідоме рішення не бути осторонь цієї війни. Мабуть, ці люди сьогодні ми.
Спинися на хвилинку, озирнись. Хоч і війна, але життя кипить. І хай не все так, як було колись, та цінувати треба кожну мить. Лиш не втрачай своєї доброти і не дивуйся, що змінились люди. Хтось робить зло комусь, а ти твори добро, й воно у тебе буде. Терпіння не барись і віру май у те, що стане легше скоро жити. Про власну совість завжди дбай, і серце хай залишиться відкритим. Війна мине, як найстрашніший сон, і сміх уже лунатиме на дворі, а ти піднімеш руки до ікон і подякуєш, що не зламався в горі.
Згадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під меном блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, і перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітала незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.